Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні у нас урок буде по ось цим ось артиклям. Вчора у нас були присвійні, а сьогодні вказівні демонстраційні, так? Та запитальні. А ну давайте подивимося. Значить так, в групу я теж закину попередні уроки, які ми з вами розглядали на рівнях А один, А два, Б один плюс. Подивитися, що там робиться, бо тут вони підсумовують на рівні Б один, yes? Так, коханий, мені потрібна ще одна сукня. Угу. Яке плаття тобі потрібно? У нас уже їх стільки. Мені потрібна нова літня сукня. Ти знаєш, що я дам тобі все, що ти забажаєш? О, яка сукня тобі подобається? Ось ця сукня синя. Вона коштує лише вдвічі менше. І я не можу завжди носити одне й те саме плаття. Угу. Дивіться, які цікаві слова. Dasselbe, ось нам зустрілося я. А ну давайте розберемо. У нас чотири пункти, пишуть нам Frageartikel. Що за сукня? Was für ein Kleid? Яка сукня? Welches Kleid? Пишуть неозначений артикль, якесь там літнє плаття, eine Sommerkleid. Потім вказівний артикль dieses або das Sommerkleid dort. Це або те літнє плаття там, і така ж літня сукня dasselbe Sommerkleid, демонстративний артикль dasselbe. Gebrauch під'їхав. Угу. Є чотири правила по вживанню. Поїхали. Питальний артикль was für ein означає питання про вибір між загальними варіантами. Відповіддю на це є неозначений артикль. Яку блузку ти хочеш? А якусь там бавовняну блузку. Угу. Друге пишуть нам. Frageartikel welche означає питання про вибір між конкретними варіантами. Хто вчив англійську, таке самісіньке і там. Відповіддю на це є артикль Demonstrativ або означений артикль. Тобто те саме питання, яку блузку ти хочеш, і конкретно ось цю або цю, ну, diese, die, цю, цю блузку там. Третє. Demonstrativ артикль diese і der, die, das. Ось ці артиклі стосуються конкретної, уже відомої особи чи речі, немає нам прикладу. І derselbe, dieselbe і dasselbe – це що таке? Означають особу або річ, яка ідентична особі чи речі, яка вже названа чи відома. Тобто ось цей такий самісінький, я? Ну, давайте подивимося. Ось як відміняються Demonstrativ артикль.
Гляньте, нічого складного. Anzug, хлопець, Bluse, дівчинка, Auto, машина, Plural, множина, Р, Н, М, С. Е, Е, Р, Р. С, С, М, С. Ну, звісно, тут же закінчення С. І множина Е, Е, Н, Р. Schuhen. Anzug С, не забуваємо Genitiv. Тут що робиться? Derselbe, dieselbe, dasselbe. Ми з вами це не вчимо. Ось табличка. Номінатив, ви подивіться, він змінюється і всередині, як мені би виділити Р, Н, і в кінці додається Н. Люблю кого що. Датів даю кому М, Н, С, Н. Ну і, звісно, генетив закінчення С. Та сама пісня тут Ді, Ді, дер, дер, Н, Н. Так. Neutral, das, das, dem, des, N, N. С генетив. Plural, die, die, den, der, Schuhe, Schuhen, Schuhe. Так, Hinweise якісь під'їхали. А ну, давайте дивитися. Демонстраційні оці вказівні артиклі derselbe, dieselbe, dasselbe відмінюються в першій частині слова подібно означальним артиклям, визначеним ось цим bestimmte, der, die, das, означеним. І закінчення selbe відповідає відмінюванню прикметників. Ми з вами це пригадаємо теж. Все, кінець. Якісь такі маленькі кусочки пішли, ну нічого. А це кінець, я вам цей урок запакую, закину на YouTube і в групу. І зараз я вам в групу покидаю ці демонстративні артиклі і Frageartikel, які ми з вами розглядали детальніше. Добре? Поставити питання, як завжди, можете в групі. Мені, якщо я не відповім, десь там я щось записую, комусь розказую, то люди відпо- дадуть відповідь в групі. Все, мої золоті, до зустрічі, приходьте на інтеграційні курси. Пока, мої хороші.